Друзі, вітаю! Мене звати Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Відео про старт. Негайний старт, просто сили нема терпіти. Я пофарбувала тканину, тому і <laughs> вирішила, що це саме гарний час почати цей дизайн. Цей дизайн в мене в запасах вже, мабуть, років три. Схема, яку я побачила вишитим дизайн і одразу закохалася, але довгий час збирала нитки на цей проект, тому що тут досить багато так потрібно ниток. Покажу вам цей список. Він трішки довгий. Тут є нитки і Classic Colorworks, і Gentle Art, і навіть я дещо замінила на нитку Weeks Dye Works. Те, що ви бачите з галочками, то все в мене в нитках як по ключу, тобто усі ці нитки. Є одна нитка, один колір. Мене дуже здивував. Цей колір називається капучино. Так, хоч він тут відмічений, що його немає в мене, але все ж таки він є. Я його тільки що передивилася і знайшла. Ось цей колір. Дивіться, який він дивний. Ось цей колір в мене не відповідає до відтінку капучино. В ньому є і рожеве щось, і трішки таке коричневе. Тому на капучино він щось в мене не тягне. Але я спеціально перейшла, пошукала в інтернеті, і це дійсно є такий капучино. Він на сайті там, тому самому один два три є таким самим, тобто це не переплутано. Я дещо додала і змінила. В ключі йде колір Moss від Gentle Art. В мене цього кольору від Gentle Art не було, але все просто. Він в мене був від Weeks Dye Works. Я не передивлялася на цей момент, чи співпадає він так само прекрасно з тим, що потрібно за ключем, але мені здається, що, можливо, так все і не треба перевіряти. Ось така в мене буде заміна, тобто не Gentle Art Moss, а Weeks Dye Works Moss. І ще один момент, і ще одна нитка, котру потрібно. Ось такий колір Classic Colorworks. І цього кольору в мене не було, Tennis Red Clay. Він дуже прикольний, такий ніжно-рожевий, класний. І якщо приблизити його, ось такий він на вигляд. Але я подивилася, що в мене є з інших варіантів ниток, і побачила, що в мене є Baked Apple. Так виглядає темнішим, але якщо перелиснути, так, так само насиченіше. Але якщо це наживо зробити, ось так в мене є Weeks Dye Works Baked Apple. І на фото, і те, що вживу, Дуже подібне. І я вирішила, що ну, ніхто не буде під копірку передивлятися, дивитися лупою, придивлятися, чи той самий тут є колір. Мені здається, що полуниці можуть бути такими, і <laughs> там, де той а, колір має використовуватися, підійде саме ось такий Baked Apple. Пропоную вам таку заміну. Tennis Red Clay дорівнює Baked Apple. Ось і вся палітра ниток, котра потрібна. Але ні, тут ще має бути один найтемніший колір Black Licorice. Дивний колір, але це просто абсолютно чорний колір, як на мій погляд. Нема в ньому жодного унікального ефекту. І, ви знаєте, можна було його навіть не купувати. Не пам'ятаю, коли і як я його знайшла. Він, знаєте, таке воронє крило. Дійсно, дуже чорне. Нічого в нього тут нема, просто насичений чорний-чорний колір. Багато потрібно вишивати саме ось цим кольором H Pewter. Оця вся корзина має ним вишиватися. Це не є схема, це просто орієнтовна така схема, через те, що тут все на листочках, отаких листочках А чотири, їх тут штук вісім. І аби орієнтуватися деякий листочок, деяка сторона, треба просто прикладати оцю частинку. Це просто така схематична, дуже дивна така схема. Подібні ще використовує для чогось Лукас, здається, або їх компанія дочірня. Я вже вишиваю одним з цих кольорів, навіть з двома. І мені подобається все, що виходить. Що все це має вишиватися на сороковому каунті. Колір Oldie Town Blend від ар ен ар Reproduction. І цей самий колір ар ен ар, він досить дивний. Деякі картинки показують, що він має бути більш таким рожевим. Я розумію, що картинка ні про що зараз вам може і відсвічувати, і показувати зовсім інше, а брудна рожева. Я навіть не сподівалася і не шукала її. Чому? Тому що я люблю експериментувати. Мій експеримент полягав в тому, що я використала пелюстки одних квіток і пофарбувала основу, якраз зробила її таку ніжну-ніжну рожеву. А зараз десь я вставлю вам інші кадри, як виглядає ця основа. <laughs> Я гралася досить сильно з цим куском основи. В мене це тридцять п'ятий каунт флоби. Я вирішила вишивати саме на флобі тридцять п'ятого каунту, і в мене ось такий шматочок. Звісно, було прикольно саме таким варіантом погратися, через те, що мені не так шкода тканину, якщо б це був Ньюкасл, можливо, мені було більш шкода, а флобу я люблю, але не так жалкую <laughs> гратися з тим, як фарбується основа. Нитки тут дуже класно поєднуються на цій основі, на тому, що в мене вийшло. Я гарно лупила пелюстки молотком по основі, потім гралася, замочувала ще все.
Про це буде окреме відео. А ось і вже те, що я повишивала. Я вже приступила вишивати і маю стебло оцієї квітки, котра спускається в вазон. Бачите, скільки тут сірим треба вишивати. От тому в мене є так багато цього сірого кольору. Є почата частинка, а є також ще новенькі. Згодяться всі. Почну використовувати саме ось цей шматочок, а далі вже побачимо. Тут корзина така величезна і мені здається, буде дуже приємно все це вишивати. Шкода, що вам не так гарно видно цей колір, котрий в мене вийшов, цей рожевий тендітний варіант. Але так класно, мені подобається, як ниточки лягають на основі. І перша вже така якась тут ягодка в мене вже з'явилася. Ось саме ось ця ягодка тут є в мене. Далі буде ось ця полуничка. У мене вже є під неї така гілочка. А ще, ще трішки дещо повишиваю і покажу вам просування. Робота на тридцять п'ятому каунті буде, звісно, більше, чим пропонує нам автор на сороковому. Але мій шматок якраз підходить ідеально з запасами для цього дизайну. Тож вишиватиму і покажу мої успіхи. Друзі, привіт! У мене є продовження вишивки цього проєкту Plum Street Sampers, і дизайн називається Blackberry House. Так, сонечко вам гарно освітлює цей дизайн, і вже вечірнє таке сонце досить ясне, і мені хочеться показати цю роботу саме в таких сонячних, гарних кольорах. Дивіться, в мене тут є головна героїня цього проєкту. Так, саме пташечка народилася в мене, і я щаслива, дивіться, яка вона яскрава. <laughs> Така смішна, така забавна, і ви знаєте, вона дійсно така є яскрава. Через те, що я тут гралася з кольорами, і ви дуже зараз це <laughs> замітите, що є різні крила у цієї пташки. Є крило таке більш контрастне, оце праве крило, а є ліве. Воно менш контрастне таке, менш таке дивне, дивакувате. Пташка сама, бачите, яка полосата вийшла. Але все тут прикольно, все мені подобається, тому що це наразі примітив, і примітиви вони абсолютно можуть бути різними, дивакуватими. Досить яскраво зараз вам так видно, яка смішна пташка. Я ще на цей момент не вирішила, як я зроблю в кінці, залишу ось таке крило, не таке вже яскраве і плямисте. Ось тут, бачите, які кольори не такі насичено рожеві, ось ці вкраплення. А тут вже занадто таке рябеньке, ну прям як наче якісь трикутники <laughs> вибудовані. Дивно виглядає, треба якось, мабуть, перешити. Але я трішки пізніше за це візьмуся. На цей момент в мене вишита саме головна героїня цього дизайну. І якщо придивитися, ще трішки тут повишивати, ось буквально отут один такий сіренький листочок має бути, і вже далі вже буде стіночка цього дизайну. Тобто Тут недалеко, так по ширині вже буде кордон <laughs> цього проєкту. Це дуже тішить, що я вже буквально, ну, не знаю, скільки там, два чи три разочки посиділа над вишиванням, і ось такий гарненький шматочок повишивався. В мене немає електронної схеми, не можу сказати нічого про вишивання. Тут дійсно немає такого величезного просування, тому що, ну, думаю, тут не більше п'яти відсотків, можливо, тому що тут багато-багато ще праці, дійсно. Дивіться, саме головне, і тут саме найбільша така частина, це буде ось цей вазон, ну і будинок, він тут повноцінно багато шитиметься. Будинок за розмірами, дивлюся по об'єму хрестиків, буде такий самий, як пташка, просто пташка така розлога, <laughs> крила порозкидувала, бачите, тільки присіла на цю гілочку чи листочок. Ось, як я і казала, якщо, якщо повишивати ось цей дивний листочок, такий сиренький, то він, цей сірий листочок, десь має вийти за кордони крила, ось так, і буде на краю цих п'ялиць, і там десь буде якраз кордон цього проекту. Ну, дуже мені подобається. Основа якраз така рожева, <laughs> чудово вийшла. І це теж такий, знаєте, такий дівчачий такий ніби проект, він такий чудовий. Ця пташка теж вишивається в рамках мого С П «Птиця-чарівниця». Нагадую, дівчата, всі, хто вишиває пташок, цілий рік ми вишиваємо. І в мене є ось приз, котрий ми будемо розігрувати вже в серпні за півроку, а потім ще в кінці року буде ще один приз від мене та від наших спонсорів. Тому не зволікайте, приєднуйтеся, якщо ви ще вагаєтеся, щось собі думаєте, вишиваєте пташок, то доєднуйтесь до нас разом і цікавіше, і якось, ну, <laughs> є якісь завдання, ми можемо виконувати не дуже важкі правила абсолютно, але можемо отримати призи наприкінці року або півріччя, якщо у вас там є. Почитайте, будь ласка, всі правила в мене на сторінці в інстаграмі, або подивіться відео, котре я там робила, відео запрошення. Ну, а всіх ті, хто ще думає вишивати якийсь новий сюжет, якщо ви завершили, чи не вишивати, не вагайтеся, продовжуємо вишивати пташок далі. Птиця чарівниця чекає на вас на сторінках інстаграму. Хотіла показати вам дві нитки. Ці нитки абсолютно різну мають назву, але мені чомусь здаються вони абсолютно однаковими. Ось дивіться, Weeks Dye Works нитки. Один колір називається Moss, а інший Bullfrog. Ну, тобто відрізняється лише однією цифрою в назві. Навіть якщо різна назва, але Є вони дуже близькими. І ви знаєте, вони не те, що є близькими, вони просто сильно близькі. Я коли подивилася, думаю, що це така дивна нитка, ну майже однакова, тому що я там щось думала, чи темнішу ще взяти, чи ні, почала шукати, а дивлюся, що ну, це нитка за ключем, має бути нитка мос. Ось ця нитка має бути за ключем. А ось ця нитка, просто вона поряд в мене була, і мені вони здаються якимось майже однаковими, майже. Тут буквально трішки ось ясно-зелений, він, ну, трішечки, ну, не знаю, на скільки процентів, на скільки відсотків він там е, ясніше, але вони майже однакові. Це дуже цікавий момент, якщо там підбирати нитки, якщо там придивлятися, якщо в віксах у вас є ось такі нитки, то знайте, що вони дуже-дуже подібні один до одного. Але є одна нитка, котра, ну, зовсім не, не знаю, звідки вона взята. Ось ця нитка капучино, вона тут смішна, і вона якась зовсім інша, яка б мала бути, як мені здається, на прев'ю. Вона якась, хоч назва та сама, колір мав би бути такий самий. Але дивіться, яка тут пташка ось тут. Ось вона. Нитка та, яка має бути, і моя пташка. Дві різні пташки, абсолютно, два різних варіанти ниток. Абсолютно якийсь дивний-дивний колір. Ну, що є, то є. Всяк вже буде, так я <laughs> вишиваю. Але, ну, от, трохи дивний такий варіант цієї пташки, цього кольору. Все одно мені подобається моя така весела пташка, знаєте, якась пташка щастя, дійсно птиця-чарівниця. Хай вона вже нарешті принесе мені якусь радість, та й нам усім наші пташки хай приносять лише гарні і добрі звістки. Ниток я тут ще граюся, додаю багато-багато різних ниток, котрі абсолютно не є в цьому дизайні, тому що мені не зовсім все подобається. Наприклад, ось мала би бути ось ця нитка, але вона така ясна, взагалі, от там, де вона рекомендована, вона мені абсолютно не подобається. І я заміняю замість неї, взяла ось таку ниточку, ниточку від фіксів, більш такого темнішого кольору, тому що оцей колір, якось він тут, знаєте, як ніби не з цього дизайну абсолютно. І також я ще приготувала собі ниточку. Ось ця нитка, вона навіть ще краще підходить. От ниточка двадцять два п'ятдесят чотири. Вона набагато краще підходить до цього проєкту, до цього дизайну. Ну і тут вже я граюся дійсно нитками, підбираю на свій смак те, що мені здається цікавішим, тому що якось не всі нитки, вони ідеально тут співпадають. Мабуть, через те, що цей дизайн досить давній, і нитки фарбувалися під нього колись, можливо, за іншими формулами. І тому зараз ці нитки якось не так гарно лягають разом, не єднаються так, як я би хотіла, так як воно пропонується на цьому дизайні. Тому я багато тут буду переробляти по-своєму. Нитки маю, буду гратися, як вже воно є. Вишиваю тут на тридцять шостому каунті в дві нитки. Тому так ще і яскраво виходить. Ви маєте про це знати, тому що якщо вишиваєш в дві нитки, то дійсно більш яскраво, більш насичений колір виходить кожної нитки. Маю надію, вам цікаво вишивання цього проєкту. Пишіть, чи маєте ви в планах вишивати щось з пташками у моєму ес пе. Також у нас там багато є спонсорів і дуже-дуже раджу вам заходити і приймати участь у нашому ес пе, тому що спонсори дуже щедрі приготували подарунки. Нагадаю вам, що спонсором у нас є від Леля, там буде набір «Червоний вогник», є від наших синичок ваучерів тисячу гривень серед тих, хто вишиває саме схеми з, від синичок пташки. Так, є у нас від Victoria House Design Sampler ще одна схема. Від Hobby Bee у нас є комплект піну та китиці на ножниці з пташками. Від Наталії Курскової у нас є набір Dimensions і Needle Treasures. Це там два різних є дизайни. І є набори Dimensions і Creative Accents від Оксанки від X-Stitch Rare Kids. Так що, дівчата, хлопчики, хто вишиває в нашому ес пе, думайте, не, не думайте довго, доєднуйтесь до нас і будемо разом вишивати ще пташок. Тобто у нас ще є цілих півроку, навіть ще більше. У нас є, ось скоро влітку у нас буде розіграш, десь в серпні, здається, там я була назначала. І також у нас буде наприкінці року ще один розіграш приза. Тож, доєднуйтесь, не вагайтеся, чекаю вас у нашому ес пе «Птиця-чарівниця». Ну і мій дизайн новенький у цьому проєкті теж буде вишиватися. Дякую, що подивилися. З вами була Elena Tymkiv і до нових зустрічей!